Вітаю, друзі! Я знов трошки верстаю. Не вийшло кожен день із-за того, що я захворів, але до сьомого травня ще багатенько часу, тому я продовжу намагатись щодня випускати невеличкі відео, в яких за допомогою H T M L, C S S демонструю рішення окремих компонентів, окремих елементів для різних сайтів. Сьогодні у нас до нашої, до вашої уваги сьогодні ось такі, така невеличка картка з підписом, з символами. Ну, тут, звісно, може бути і зображення. Саме такий варіант з ініціалами, і мається на увазі, що при взаємодії з цією карткою буде з'являтися ось таке, такий попапчик з трикутничком, що, в принципі, є родзинкою цього, саме цього відео, і двома кнопочками, які, ну, застосовують якусь функцію. Відповідно, як це все можна зробити? Нагадую, що те, що я показую, це один з варіантів того, як можна це виконати. Не завжди це про суперефективність, про суперлаконічність коду, це частіше про те, як можна зробити, які можливості H T M L, C S S можна застосувати для того, щоб реалізувати такі речі. А ви вже будете обирати самостійно, наскільки це вам підходить, ефективно чи ні. Маю на увазі, якщо будете застосовувати такі речі на якихось конкретних проєктах. Що важливо? Важливо те, що тут є певні шрифти, і ці шрифти підключаються через ось такий код. Цей код ми беремо на сайті fonts крапка google крапка com, там можна знайти ті саме, саме ті шрифти, які вказані в макеті, і підключити їх сюди. По структур, по структурці я трошечки тут зробив, ну, таку непросту, скажімо так, структурку. Є у нас article person item, можна це тут, до речі, побачити краще. Ось person item — це е, ось цей контент, тобто ця маленька картка, а як ви бачите, все інше чомусь знаходиться за її межами. Справа в тому, що ось цю частинку я вставив структурно всередину цього блока, але цей блок абсолютно позиціонований, тому він у нас буде за межами. І це сам елементик, а Ruby Powell, тобто цього елемента я взагалі тут не позначаю, да, кнопочка чи це всередині цієї частини, і ось він, це у нас псевдоелемент автор. Тобто тут я різних таких частинок понатикав, <laughs> скажімо так. Біфорчиком вирішене питання чи трикутничка цього, розташування у всякому разі. Тобто я тут задіяв і before, і after, Також я задіяв один з варіантів того, як можна реалізувати трикутник. Побачите трошечки нижче. Давайте єдине, що я ще покажу, що у мене ось тут є реалізація оцих двох кнопочок одним блочком, в якому вони розташовуються. Тобто є, ще раз, загальний article, в ньому є ось ця частина, в ньому є окрема кнопочка, до речі, в цій частинці. Далі йде тут певна, певні такі хитрощі я застосував для того, щоб і розташувати, і мати оцей відступ. Докладно по стилях розкажу, що воно таке. Далі йде заголовок, потім дві кнопки, окремий блочок. В цій карточці є лише кнопочка з текстом і псевдоелементик, який додає нижче цей текст. Власне кажучи, тут ви бачите ту саму структуру. Я все одно її розгорну для того, щоб ви могли за бажанням її відтворити. І бачите різницю. Да? Немає тут ніяких афтерів на біфорів. Що ж це таке, якщо ви не знаєте, якщо ви вперше це бачите, то зможете, в принципі, зараз а, дізнатись про це з цього відео. І ще хочу звернути увагу, на відміну від тих попередніх, скільки там їх було, шість відео, здається, із цієї серії я трошки верстаю, там скрізь я примінював окремі класи. Тут я намагаюсь навпаки застосувати, дивіться, от є клас F B X, клас F B X, тобто двічі, і ось в body третій раз. Один той клас е, стилів, один, е, один, той, один той самий клас, якому я призначаю стилі, однакові. Та? Тобто тут, тут і тут застосовується один той самий набір. І також у мене там буде глобальне налаштування для всіх елементів button, незалежно від того, що вони мають різний вигляд а, і різне розташування, але тим не менше у них є дещо загальне, щонайменше те, що їм треба відключити. Також зараз звернути увагу в C S S. Ну і давайте вже підемо до C S S. В C S S ось це у нас дозволяє не розтягуватись блокам, коли у них є фіксована ширина і ми надаємо їм якийсь padding. Це у нас блок обнулень елементів, якщо такі елементи зустрічаються на сторінці, вони одразу отримують ем, обнулення, а створюємо ми це для того, тому що браузер надає за замовченням цим елементам певні параметри. Далі для елементів списку, які тут не застосовані, ну тут їх немає, це у мене просто з, о, ем, блок налаштувань, в принципі, залишається проект від проекту, накопичується, посилань тут теж не застосовано, тобто це, цього можна, може і не бути в даному конкретному проєктику, в даній карточці. А ось те, про що я казав, button. Загальні налаштування. Я відключаю border, який є за замовченням, я відключаю outline, я відключаю, е, роблю прозорим фон кнопок, тобто кнопка має зазвичай з самого початку вигляд певний.
І ми його коригуємо тут, щоб потім призначити те, що потрібно. Font size, line height, font weight я змушую конкретно, кажу: кнопочка, ти не знаєш, ти не вмієш це робити, приймати стилі від батьківських елементів. За допомогою такого, е, таких трьох налаштувань я пропоную їй запитати у батьківського елементу, грубо кажучи, який у неї розмір шрифта, line height, font weight, font weight, і надаю також cursor pointer. Тобто це загальне налаштування до всіх елементів button, які будуть зустрічатися у нас в цьому проєктику. F B X, той клас стилю, який тричі використовується, також має такий е, свій набір. Display flex, Justify Content Center, Align Center – це центрування вмісту в будь-якому flex контейнері. Чи це буде текст, чи це буде один елемент, чи це буде декілька елементів, це все одно буде центрування вмісту. У body є свій сіренький фончик, є font Family Roboto, основний шрифт я призначаю, а там, де буде інший шрифт відрізнятись, я буду його окремо прописувати, тому що цей font Family, цей font weight, вони о, йдуть у спадок тим елементам, які є всередині. Далі, мінімальна ширина, висота цього блоку. Відповідно, ми можемо побачити, що завдяки цьому ми маємо весь цей простір, який, який би розмір вікна не був би, ми маємо е, на всю ширину цей сіренький фончик і, відповідно, в ньому, зважаючи на те, що ми до body додали клас F B X, все в ньому центрується. Тобто оця карточка безпосередньо, вона є по центру і по центру. Так. До речі, хочу зазначити, що в макеті, який ви отримаєте, якщо зайдете в Telegram чатик мого каналу, то і отримаєте, власне, Figma макет, то тут я певні речі округлював, змінював в сенсі, там, де там, можливо, трошки піксель туди, піксель сюди. Тобто ви не побачите точних таких налаштувань, таких самих параметрів, які є у мене. Тобто я відносно макета зробив певні коригування, тому, в принципі, якщо ви їх побачили, окей, ви можете спробувати реалізувати точнісінько по макету, можете піти моїм шляхом, це не принципово. Person item. Давайте згадаємо, що ж це таке. Це саме цей article. Person item для того, щоб у нього було, відносно нього відбувалося якісь позиціонування абсолютні, то ми йому прописуємо relative. І, власне кажучи, більше йому нічого не потрібно, тому що всередині вже в цьому в article у нас є, так, де він, де він, де він? Ось оця, оця карточка, так, ми відповідно маємо що? Ми відповідно цієї карточки. Ще раз дивимось: Person, Item Card і F B X. F B X змушує те, що всередині, ставати по центру і по центру по вертикалі, це досягається завдяки йому. А, крім цього, ми робимо що? Так, item confirm. Це item card, перепрошую. Давайте я. Ну, давайте, ладно, зверху. В принципі, верстав то я від цього елемента. Давайте все ж таки пройдемося від нього в тому самому порядку. Да? А потім вже прийдемо. Так, item card. Item card. Так, choice. Да, item card, ось він. Item card, у нього клас flex, тому все, все по центру всередині. У нього є фіксовані розміри, у нього є свій фончик, у нього є тінюшечка, у нього є скруглення куточків border radius, і, відповідно, шрифт відрізняється від того, який йде в body, тому воно тут прописано. Три цих, не воно, а вони, три цих налаштування, які, відповідно, вказані у фігмі, це інший шрифт, ми його підключили. Position Relative для того, щоб відносно нього позиціонувати оцей after. After дозволяє за допомогою слова content, якщо це текст, можна додати сюди просто текст, і він буде розташовуватися, ну, тобто після цього елемента. Але, зважаючи на те, що ми знаємо про можливості абсолютного позиціонування, ми робимо його на від верхнього краю цього блока вниз, тобто він йде сюди на сто відсотків, і потім ми його переміщуємо ще на шістнадцять. Тобто, якщо я зроблю ось так, бачите, текст буде тут. Ось таким чином. Якщо я зроблю ось так, то текст буде всередині цього елемента. Відповідно, ось таким чином це опускається на певну позицію. Це у нас колір тексту, який є цим псевдоелементом. Реалізований це розмір шрифта і висота лінії. І, власне, кнопка сама ось ця кругла, як вона реалізована, вона, звісно, має ті налаштування, які я вже показував вам на початку, да, певні обнулення. Також ми задаємо їй бекграунд окремий, задаємо border, задаємо width і height розміри і скруглюємо на п'ятдесят відсотків. Text Transform Uppercase – це верхній регістр, літери великі, а ви бачили, що у мене в H T M L ось тут вони маленькі. Font Family ми успадковуємо відповідно від е, самого карда. Самому карду ми е, прописували ось тут Montserrat. О, перепрошую. Так, да-да-да-да, все правильно, не перепрошую. <laughs> Це був Montserrat, відповідно, він успадковується. Розмір шрифта, висота лінії і колір. Все, з цими елементами і з його цією окремою частинкою ми розібрались. Тепер піднімемось вгору, подивимось на Person Item Confirm.
Person item confirm. Він чому тут є display none? Тому що в ідеалі проект виглядає ось так, а коли там на нього клікають, да, тобто з JavaScript, наприклад, обробляється це все, додається якийсь клас, який активує і, власне, буде показувати. В великому рахунку це можна реалізувати і через hover, ну, якщо буде бажання, можете це реалізувати через hover. Ми не про це сьогодні. Фончик, фоновий колір, тінь, border radius, до речі, не побачив, не забрав зайві такі там, в цьому макеті дуже багато таких непотрібних там сотих тисячних долей. Кривенький він сам по собі, скажімо так, да? Тобто зазвичай якісно, коли дизайнери створюють, вони так не роблять. Ну, зважаючи на те, що це концепт, і взагалі ці всі макети — це концепти, це не є прям взято з якогось готового макету сайту, це нароботки дизайнера, який пропонує, що можна зробити так і так, тому інколи розміри там плюс-мінус вони гуляють на ці якісь там дрібнички, які можна просто округлювати на ваш смак. Ширина, висота, знову ж таки, абсолютне позиціонування, тому що він фактично що? Він же є у нас всередині цього article а, article займає все місце ось цей, і, і там же є цей елемент, але він не заважає, тому що що? Тому що він position absolute, він вилетів, да, ми його оп, підняли, звідси вирвали з цього елемента і певними налаштуваннями, ось цими топ нуль, left нуль і трансформації ми його підкидуємо туди. Подивіться, будь ласка, на що? Подивіться на то, як я його, власне, туди викидаю. Зараз він ось такий. Зараз він ось такий, він ховається під цим елементом, тому що він, ну, за порядком після нього він, виходить, повинен бути цей relative, цей у нас absolute, і, відповідно, тому порядок ось такий, згідно послідовності. І тепер давайте подивимось на що. Топ нуль, left нуль. Це у нас лівий верхній кут, встає в лівий верхній кут відносно батьківського елемента. Коли ми надаємо ось такий transform, воно підстрибує вгору. Дивіться, якщо я зараз ось тут, наприклад, поставлю нуль, да, нібито я нічого не роблю, то воно буде ось так. А, відповідно, розташування двадцять п'ять відсотків це чверть розміру самого елемента, тільки в лівий бік, да, туди. Тобто, бачите, чверть, оце одна чверть, друга чверть, третя чверть і четверта чверть. І, відповідно, на четвертинку воно з'їжджає сюди. Це саме чверть вже цього елементу, тому що коли трансформи застосовуємо, ми спираємося це відсотки елемента самого, а не його батьківського. Далі, на другий параметр, тобто по висоті, ми використовуємо мінус сто відсотків плюс двадцять, плюс мінус двадцять п'ять відсотків.
А, так, а якщо, можливо, я тут щось перемудрив. Якщо це буде так, і якщо це буде так. Ні, це все ж таки, да, це ж тут, тут грає роль напрямок. Дивіться, мінус сто відсотків, якщо забрати ось цей параметр. Е, так, давайте взагалі я отак зараз покажу. Ну, не буду цю ламати формулу, давайте ось так. Цю закоментуємо. І подивимось тут, якщо було б просто, наприклад, без цього було б просто ось так. Тобто ми залишаємось в тому самому місці. А, так, мінус двадцять п'ять відсотків і що? І воно зараз не, не з'їжджає, тому що не спрацьовує поки що. Давайте зробимо що? Топ, це у нас, виходить, другий параметр. Вгору, ну, якщо просто мінус двадцять п'ять пікселів, так? Мінус двадцять п'ять пікселів. Воно піднімає, піднімає вгору, а там якраз просто простору двадцять п'ять пікселів по макету, якщо подивитись. Ось, ось тут, не до трикутничка, а між цими блоками. Так, якщо я там... Ну, да, двадцять чотири, вісімдесят чотири, двадцять п'ять пікселів. Це саме цю відстань я реалізовую, тобто, але елемент же піднявся тільки так. Тобто потрібна вся його висота ще вгору. Відповідно, тоді повинно бути що? Мінус сто відсотків, мінус його розмір. У нього розмір, висота сто п'ятдесят п'ять, тобто тут я можу зробити сто п'ятдесят п'ять плюс двадцять п'ять, це сто вісімдесят, правильно? Получається, що я можу <clears throat> зробити сто вісімдесят і буде класно. Але це не гнучка штучка, да? Це така не гнучка штучка. Якщо раптом цей блочок буде якогось іншого розміру, то тут вже будуть е, інші, інші цифри можуть бути. Тому я застосовую саме такий варіант. Я використовую функцію calc, яка бере, піднімає його на сто відсотків його висоти спочатку, да, по вісі Y, це по вісі X зліва направо, це по вісі Y з, по вертикальній вісі. І додаю до нього ще двадцять п'ять відсотків. Давайте ось так, це тепер я закоментовую. Але ж з мінусом, тому що все це виходить за межі, з мін, з мінус топ, да, тобто за межі іде. Ось, і отримую тепер таке положення. Відповідно, це більш гнучкий варіант. Якщо раптом щось там буде змінюватися, воно буде оптимально працювати. Так, добре. Тепер я що я роблю? Тепер, відповідно, close. Ну, педінги це зрозуміло, я думаю, да? Тобто це у нас ось ці якраз відступи зліва, справа, знизу. Чому четвертого параметра немає? Тому що другий параметр, він дублює четвертий, тобто там так само двадцять п'ять пікселів.
І ще моментик. Тобто ось це налаштування для хрестика. Тобто, як зараз реалізований хрестик? Хрестик зараз реалізований через зображення. Ось, бачите, зображення ось такого розміру дванадцять на дванадцять. А, і воно без класу. І воно має лише стиль cursor pointer, тобто лише при наведенні на саме хрестик, не область навколо нього, а на, саме на хрестик змінюється cursor pointer, а close, клас close – це клас його кнопки. А кнопка має більшу область. Ви в макеті цього не побачите. Ви в макеті побачите лише хрестик дванадцять на дванадцять. Чому я роблю цю область ось таку? І вона, саме вона буде клікабельною. Тобто в даному випадку на десктопі, на десктопі, на комп'ютері, коли ми мишкою працюємо, ми краще, щоб ми побачили саме на хрестику, да, нам не складно навести на хрестик і побачили руку. Якщо рука буде з'являтися десь тут на десять пікселів від хрестика, це буде трошки дивнувато виглядати, зважаючи, що немає кольорового акценту. Але якщо на хрестик, то це вже добре. Тим не менше, якщо такий елемент потрапить на мобільний екран, то дванадцять на дванадцять пікселів – це дуже маленький розмір. В ідеалі, в ідеалі спеціалісти по юзабіліті, по user interface, да, user experience технологіям, вони радять, щоб область під tap, під палець була сорок вісім на сорок вісім пікселів. Ну, тут в макеті дванадцять і дванадцять відступ, тому я можу зробити дванадцять, висота картинки дванадцять, знизу ще дванадцять і зліва справа по дванадцять, тобто три по дванадцять це тридцять шість на тридцять шість, саме тому я зробив тут такий а, розмір. І, власне, спираючись на цей розмір, топ нуль, right нуль координати, тобто верхній правий кут стає в верхній правий кут цього елемента, і у нас вже воно ось таким чином є. Cursor Initial – це можливість надати, дивіться, якщо курсор Initial не буде, то буде як працювати? Буде працювати скрізь, оце те, що я казав, да? А я хочу, щоб у мене сама кнопка не була зараз з курсором. Звісно, я міг би ось тут забрати, але ж у мене така концепція, що я для всіх кнопок роблю тут саме курсор, тому що потім, якщо я тут заберу, мені прийдеться цій кнопці, цій кнопці, цій кнопці додавати руку. А я не хочу цього робити, тому спочатку вона додається кнопкам всім, а потім конкретно цій кнопці, яка у мене не повинна ось таким чином показувати руку навколо хрестика, я так вирішив, це моя така ідея, концепція, я е, надаю що? Я надаю initial, тобто це повертає курсорчик в яку форму? В початкову, да, в стандартну, в стрілочку. Ось таким чином. А, да.
Так. І, власне кажучи, що ще тут є? Є заголовок H п'ять, у нього є певні налаштування, знову ж таки, стиль, е, візуальна вага, розмір шрифта, висота лінії, це все я беру із фігми, text align center, color, колір, margin bottom п'ятнадцять пікселів, це відступ вниз до цих кнопочок. Ці дві кнопочки мають загальний контейнер, в ньому є F B X клас вже примінений, тому я тут його не прописую, він прописаний в H T M L, і він їх розташовує відповідно певним чином. По, по центру вони так злипаються обидві, тобто якщо гепчика цього не буде, вони ось так поруч. Я додаю гепчик згідно макету, і вони тепер вже на, на необхідній відстані. Самі кнопки ці мають мінімальну ширину, мають певну висоту, я їм додаю відступи, відштовхуючись від відступів з боку, там, де текст довший, тобто тим самим я бронюю, в принципі, місце. Да? Min width мене рятує, якщо тексту буде більше, кнопочка може розтягнутися. Звісно, тут, ну, нема куди по великому рахунку розтягуватися, але тим не менше так, такий підхід, така формула, коли є min width, бокові педінги, це гарна формула для створення кнопок, для стилізації налаштування кнопок. Border radius три пікселі, колір і колір рамки, відповідно, у обох кнопок, зверніть увагу, у обох кнопок. Але щоб ці е, налаштування не всі були у цій кнопці, вона відрізняється, я надаю окремо через First Child, це псевдоелемент, псевдостан, скажімо так, одного з елементів, він є першим нащадком серед інших, так? Е, я йому надаю зелений фон, він перефарбовує фон е, прозорий, який я надав загальне налаштування, я перефарбовую колір текста, і бордер, який приходить сюди від цього налаштування, я його забираю. Власне кажучи, на цьому все. Ці стилі ми вже подивились. Ось такий, ну, невеличкий, але такий доволі об'ємний, зважаючи на кількість коду, який треба було написати. Об'ємний проєкт. Сподіваюсь, ви зраділи, що трошки верстаю, рубрика повернулась на мій канал. Власне кажучи, я вже майже одужав, тому можна продовжувати робити відео. І тому запрошую чекати наступного відео на моєму каналі.